І зробити, щоб були нормальні місця робочі в нашому місті. Якщо створене би комунальне господарство, використовували повний потенціал цих підприємців, які, би, які служать нашій громаді на сьогоднішній день, не взираючи ні на які трудності, вони вкладають свої кошти, вони вкладають повну свою душу і сили. І якщо ми б це би змогли би зробити, ми, я би впевненістю знав, що ці люди нормально е, існують в нашому суспільстві. Хлопці наші, які виїжджають так само за межі нашого міста, вони би нікуди би не їздили, знаходили би робочі місця тут, а так само розбудовували е, наші городки, бо в першу чергу вважаю, навіщо приїжджим строїти наш, наше місто, якщо ми можемо це робити самі. До речі, для, в нас є жиль, до речі, в нас є сили для цього всього, в нас є земля наша старокостянтинівська. І я би хотів би залучати сюди інвесторів. Ну ви мені скажіть, будь ласка, коли в нашому місті Старокостянтинова, не, не взираючи на те жилье, яке побудувало Міністерство оборони, коли в нас було построєне комунальне, комунальне, комунальне жилье в місті? У нас так само існують і дружини військовослужбовців, у нас так само існують многодітні сім'ї, у нас так само існують другі категорії людей, які так само потребують того ж самого жилья. Но ми, не, ми вже забули, коли ми будували якесь общежиття. Ми на сьогоднішній день знаємо, коли людина звернулася, вибачте мене, не знаю, коли півроку назад, скільки ви боретеся з, з тим статусом общежиття.
Відколи відкрили? З тридцять першого березня.
Ну. От дивіться, на сьогоднішній день так само люди, скільки борються за свої, платять лишні кошти, і ніхто нікого не чує.
Да? Да.
І тут ситуація вже така сталася, що, вибачте, ми самі двоє подали це звернення, я не знаю, яким чином, чи в нього прийшов розум, да, <laughs> чи в нього прийшов розум, що це є правильно, бо все-таки живуть там люди.
З підписами мешканців.
І в першу чергу я вважаю, що на сьогоднішній день люди, і, понад, і тільки люди в нашому, в нашому місті мають бути за основу. Ніякі там другі нематеріальні чи там матеріальні блага не можуть зашкодити всьому всьому. Так що ситуація в нас особисто всіх одинакова. Розбудова нашого міста, так само якесь комунальне жилье, до речі, ми його можемо самі будувати. Так само є транспортні засоби, до речі, воно і підприємці їздять. Ну, на сьогоднішній час ці люди мають розуміти, що розбудовувати наш край і наше, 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 наше особисте, особисте, особисте місто ми мусимо тільки самі.